Ми будемо допомагати перший день після закінчення війни, після скасування військового стану, після перемоги, всім скласти повноваження депутатів і піти на дострокові вибори. Нехай кому бути обраним на всіх територіях нашої е, неньки України. І, напевно ж, е, Володимир Порошенки, Тимошенки, Яценюки і так далі, і тому подібне. Всі ті, хто виліз на сцену в дві тисячі четвертому на Майдані, всі ті, хто виліз на сцену в дві тисячі чотирнадцятому на Майдані, і потім в дві тисячі дев'ятнадцятому його обіжали, вказується, що він не професійний політик, що він не має досвіду і не може бути президентом. Але він двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цим політичним старим мародерам вказав і показав, хто він є і як він відноситься до України, залишившись в Києві, залишившись в самі важкі, тяжкі і небезпечні часи в адміністрації президента, в офісі президента, виконуючи обов'язки Верховного Головнокомандувача. І не зі своїми західними освітами, вибачте, зі своїми, вибачте, західними рахунками в банках, зі своїми, вибачте, нерухомим майном за кордоном. І не побоюсь цього слова, ще й перевіримо, може і навіть іншим громадянством, де би вони були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого на початку <clears throat> збройної агресії Росії, де би вони були ввечері. Це дуже риторичне питання, але, думаю, кожен для себе відповість на нього, де були ці політичні мародери. Я ще в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому під час Євромайдану у всіх ЗМІ зазначав, немає жодного шансу України, якщо люди пустять на сцену тих самих політичних мародерів, грабунів, корупціонерів. Але люди пустили, і їх знову обманули, знову пограбували. Я сподіваюся, що е, третій раз люди не дадуть себе обманути. Е, і зараз е, е, маємо потихеньку приводити до тями таких, як Так названі в лапах, в лапках керманичі з різних кланів на всіх, в усіх регіонах України. Маємо їх привести до ладу, маємо спитати за всі роки, де поділись гроші людей, по можливості повернути ці гроші в бюджет до людей, награбоване. Оскільки я завжди казав, що в корупційних справах не ціль когось посадити, бо там завжди є кому сидіти. Ціль повернути гроші, реальні живі гроші повернути в бюджети. Так названі ЗМІ, схеми грабунку бюджету, відповідно, це ж не секрет, ми розуміємо, хто приймає участь. І привести до тями цих в лапках політиків, <clears throat> які завжди наживались на горі українців. Тому то публічно е- оприлюднюю в соціальних мережах, у всіх, на своїх всіх сторінках і сайтах.
Відкрито
Тому чим можемо, будемо допомагати. А далі на все воля Божа. І дай Бог, щоб стояти внутрішньому, самому страшному ворогу, який є України.
щоб
Це старим політикам-мародерам, на яких нема де клейма ставити, так само, як і корупціонерам і грабіжникам України.
і.
Вадим Хабібуллін.